Всім здоров, шукав на п'яти ролях, випала троєчка, тому я не знаю, кого взяти. Думав на саппорті пограти. І кого б його взяти? Можливо, Сендкінга. Давайте Сендкінга. Його ж давно вже на Ютубі не було. Я вже не пам'ятаю, коли він останній раз був, тому візьмемо СК. У нас тепер 250 підписничків на твічі, це дуже круто. Тому в наступні вихідні, я думаю, розіграю 5 іморталочок доволі цінних, а в мене зачасту не більше 10-15 людей сидить. Тобто третя частина людей підуть додому класними іморталочками. Тому якщо не підписаний на твічик, підписуйтесь, посилання в описі, на ютубчик підписуйтесь, про лайки, коментар не забувайте. Поїхали! Грань ми завжди беремо піщаний саван, тому що вона приємна за рахунок інвізу. А інвіз — це імба. Це імба на будь-якій позиції, це імба на будь-якому рейтингу. Закуп ми звичайний робимо на всіх універсалів, ну майже звичайний на всіх. Це сокирка, дві гілочки, дві цирклетки і танго. І руночку вкрав, і скоріше за все бібізянку зараз вб'ємо. Хоча хз, можливо, він навіть вийде. А ні, ні, ні. Бібізянка залишається тут. Хорошо. Трішки Манкі Кінга потрібно пробивати. Доки він пасівочку свою не отримав. Якщо він отримає свою пасивочку, то він буде, ну, неприємним, так скажем. Ну, все, він пасівочку свою отримав, тепер він неприємний, так скажем. Ну все, ми качаємось, далі візьму стінгер собі. Просто пробивати Манкі Кінга через кріпів дуже приємно. Не потрібно йому давати набивати пасивку на мені. Він зараз, скоріш за все, паличка її наб'є. Ні, не набив. Вирішив, що не потрібно це робити. Ну і добре. Оп. Так, далі буду пісочок вимакшувати, мені він для фарму потрібен. Ай, один ударчик не вистачив. Ну добре, насправді непогано, він тепер без ресурсів там буде стояти. Ой-ой, вибачте, оце я зробив кайф. Не можу кріпів добивати, вибачайте, не можу. Не добиваються вони в мене просто. Прокляття якесь на кріпів. О, сентрячок уже на лайні стоїть. Так, і далі ми що беремо? Беремо отак, отак. Шторм топ. Back, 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 back. Back, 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 back. Погано, що Манкі Кінг здох. А, стоп, Манкі Кінг вмер. Як же ж добре, як же ж добре. Що, дурак? На Фуріоні, ладно. Тут скоріше дурак на Сендкінгі. Ого.
Ні-ні-ні-ні, ти мене не побачиш, нема у вас тут опса, нема у вас тут опса. Опса нема, опса нема, опса нема. Якщо є опс, я все рівно уйду на першому скілі. Торма ще й регенка була, те, що вони вбили тільки гірокоптера, це дуже гарно. Мірана не виграє в дот. Чиїй команді Мірана, той програв. Опа, дякую, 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 мені на dagger. Всім подякував, всім потис руку. Настакали мені, да ви? Ну це просто золото, а не вороги. Золото. Соло, соло Віталь, соло Віталь. У них був вард, по варді пройшов. І Манкі Кінга це взагалі ніяк не смутило. Де мене вдарило ультом Фуріона? Я, напевне, ось тут. Ось тут поставлю. Так. Ага, дасти є. Тихо, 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 тихо. Ти своїми центряками не потрібно мені тут лякать. Ой, ні. Тут вже ніяк. Потрібно підходить сейвить Ліну. Угу. Ну, Мірану вбив. Добре. Дуже мало фармлю. Дуже мало фармлю. Просто хоча б Мірану дати ultimate мені потрібно і забирати tower. Я думаю, back, нам туди йти не потрібно. Підфідонив трішечки штарман. Хорош на лінії. Ну, на лінії дуже багато демеджу. Guys, go rush bottom. I think we can.
Guys, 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 guys. Як же всім пофіг? Ну добре, Ліна Манкі Кінга вбиває. Maybe some help, I don't know, I don't know. Maybe some help, guys. What you think about it? Guys, це просто шок. Скільки мені потрібно було сказати, щоб вони підійшли. І то, саппорти навіть не те, що ТП не робили, навіть на ніжки не підходили. Гірокоптер в мене все краде. Все в топ. Ого. Ого, на Манкі Кінгі, що ж ти робиш? Віталь 320 км в час його гати. Ну без Манкі Кінга, я думаю, ми можемо навіть Т3 їм поламати трішки. Так, вони без дізраптора. Ой. Ой. Ну хто це все забайтив? Ну хто це все забайтив? Хто що це за дурак був? Хто туди пригать буде? Ми без Ліни тим більше. Бам, потрібно виходить на Ліну. Добре, тепер я йду. Тепер я йду. Так, ну підфідить, це завжди потрібно, я вважаю. Трішечки фідануть з кайфом. До Аганіму ніяких файтів. Хочу Аганім, хочу Аганімчик. Тут ми візьмемо, напевно, Nemesis Curse. Ой, Nemesis Curse це взагалі буде імба. Руна щиточка. І йдемо, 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 йдемо на файт. Добрий вечір, студія! Точніше, добрий день, студія. Що ви? Що ви не очікували такого? Я сам не очікував. Давай, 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 що ти, покажи, що ти можеш на Мірані. Далі бактерінчик хотілося, щоб частіше це все провертати, ці приколи. Шторм зараз без БКБ, вони без арени, вони просто не можуть файтитись. Ну, поки Мірана в соло її потрібно було вбивати. Робимо мегачіл.
Манкі Кінг! Манкі Кінг! Просто демон. Демон на Манкі Кінгі. 23 секунди. Хто це все знову байтить? Під два байбеки хто файтиться взагалі придумав? Так, Чимічангес нас розвалив. Потрібно Рошика забирати. Рошик вже апнувся. Так, файти. Файти. Ай. Дуже смок класно заюзав. Кому сподобалось, пишіть в коментарях. Хто так само юзає смок, також можете написати в коментарях. О. Ой-ой-ой, ну спіймалась. Шторм without BKB, it's okay. Шторм не летить. Рош, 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 горош, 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 горош. Просто колить потрібно, колить їх потрібно. І ну ще файти не нав'язувати такі тупі. Але вибачте, я не можу. Я можу щось одне, або колить, або файти тупі нав'язувати. Це для балансу всесвіту, так що ви вже вибачайте, ну як є, так є. Тому, можливо, я і не апнувся більше, ніж 2,5 тисячі ММРів своїх. Чимічангес знову вмирає від Ліни. А Ліна знову вмерла від шторма. Ну, все по класиці. Ну, я думаю, нам потрібно зачилитись. Хоча Манкі Кінга немає. Манкі Кінг після баю. У нас Аєгіс. Ліна, якщо що, прилетить на тревелах після баю. І шторм без БКБ. Ні, потрібно по-любому. Go fight, шторм without BKB. Що в Міранки у нас? Ой, а шторм та з BKB. А шторм та з BKB, хто ж знав? Хто ж знав, що вони коли вбивали Ліну, не заюзали. Оце неочікувано було. Я навіть не дивився на себе. Я просто хотів подивитись, що в Мірани. <laughs> Мене вже вбивають. Також ще раз вам напомню про розіграш на твічі, що третина людей піде додому з гарним настроєм та подаруночками, як після Нового року. Тому підписуйтесь. Ой-ой-ой, вилетів щось на фуріончики. 6 секунд я влітаю.
Мужичанський, що з вами? Ну, Мірану вбили. Стою, чекаю. БКБ вжали. Чекаємо це БКБ. Ну, шторм. Все, Манкі Кінг ліває. І що можу сказати? Що Дізраптора зараз вб'ю, ось що можу сказати. Бах. Дякую вам за перегляд. Дякую, що подивились цей контент. Не сказати би, що дуже годний, але такий, ну, середній. Всіх обнімаю. Всіх цьомаю. Підписуйтесь на твіч, YouTube. Всім пока!